Вітаю! Сьогодні ми будемо в'язати ось такий м'ячик. Ви вже в мене його бачили, він був у жовто-блакитних кольорах на каналі, і його просили, питали майстер-клас, тому тримайте. Тільки я просто взяла інші кольори, а ви берете такі, які вам потрібно. Ви можете обрати ті кольори в джинс, в Alize Cotton Gold. Якщо проблема буде з тим, щоб знайти потрібні кольори, пишіть мені, я тут не вказую через те, що ну, не використовую я тут зараз їх. Значить, це в мене блакитний колір Alize Cotton Gold, це два моточка джинс, червоний і помаранчевий. Не дивуйтесь, да, це м'ячик для мого сина, він такі кольори обрав, йому подобається, а це головне. Значить, гачок два міліметри, можете брати один сімдесят п'ять, яким ви в'яжете, два з половиною не раджу. Голочка, можливо, знадобиться, можливо, ні, як вам буде зручно. І ножнички. Ага, ну і, звісно, наповнювач. Наповнювача не, ну, небагато піде, не знаю, скільки там по грамах, але вистачить небагато. Звісно ж, гарний настрій, натхнення. І буду чекати ваші відгуки. Пишіть в коментарях. Для початку я беру червону ниточку, ви берете ту, якою ви будете в'язати, які кольори обрали. Якщо для волейбольного м'ячика, то це жовтий, блакитний і білий. Ось, можете починати з будь-якого в'язати, головне їх скомбінувати між собою. Отже, починаємо в'язати і набираємо ланцюжок із п'ятдесяти семи повітряних петель. Ось чотири. Так, набрали ми ланцюжок п'ятдесят сім повітряних петельок і тепер вниз в другу від гачка петлю, як зазвичай, починаємо пров'язувати стовпчика, стовпчики без накиду. Відповідно, пров'язуємо вниз по ланцюжку п'ятдесят шість стовпчиків без накиду. В'яжемо по ланцюжку самі. Дійшли ось до кінця, в оцю в першу саму петельку ми теж пров'язуємо останній наш стовпчик. Ось так. І робимо повітряну петельку, розвертаємо наше в'язання. І ось сюди в першу ж, в перший же ж стовпчик, тобто в останній стовпчик минулого ряду, не пропускаємо, бо іноді по схемках буває, що треба пропускати, тут ми нічого не пропускаємо. І в'яжемо знову до кінця ряду, пров'язуємо п'ятдесят шість стовпчиків без накиду.
Тільки ось так обережно, бо тут іноді хочеться підхватити десь там зайвого. І пров'язуємо. п'ятдесят шість стовпчиків в кінці ряду має у вас вийти. Дов'язали другий ряд до кінця, повітряна петелька, розвернули і ту саму процедуру робимо. Значить, всього в нас має бути шість рядів поворотними рядами в'яжемо стовпчиками без накиду. шість рядів, два ми пров'язали, зараз в'яжемо третій, ви в'яжете тоді четвертий, п'ятий і шостий, і дов'язуєте шостий ряд, і ми з вами тут зустрічаємося.
Пров'язали.
Пров'язали ми останній стовпчик шостого ряду і беремо ниточку іншого кольору, який ми будемо доєднувати. Я беру блакитний колір, і ось таким чином я роблю. Пров'язуємо повітряну петельку разом з цими ниточками, обидві ниточки ось так я захватую, попід ними перший стовпчик пров'язую, потім ниточку основного кольору, тобто червону, я отак підтягнула і все, її в сторону, хай вона там відпочиває поки що. Блакитну ниточку ми закладаємо кінчик всередину, пров'язуємо трішки з ним, щоб не вилазило нічого. Тобто, бачите, ось попід нею, так, хоп. І пров'язуємо загалом, знову ж таки, п'ятдесят шість стовпчиків без накиду до кінця ряду. В'яжемо. Ну, тут ниточку не обов'язково дуже багато її в'язувати. Ось в'язали, поправили, тільки сильно ж не затягуйте, щоб не скрутилось полотно. Ниточку можна обрізати, тільки ж не під самий-самий край, щоб вона не вилізла на іншу сторону. І все, в'яжемо до кінця ряду п'ятдесят шість, як я вже сказала, стовпчиків без накиду. Дов'язали до кінця ряду, повітряна петля, нічого нового, і пров'язуємо знову п'ятдесят шість стовпчиків. І так загалом у нас має бути цього кольору додаткового в полосочці чотири ряди. Тобто ми з вами зараз другий пров'язуємо, дов'язуєте його, і іще два. Коли пров'яжете всі чотири ряди, ми з вами зустрічаємося також тут.
Дов'язали ми
чотири ряди. Оцю ниточку я не обрізала, до речі, червону. Ну, я думаю, ви і так зрозуміли, я сподіваюсь.
Для... Я не люблю просто зайвий раз обрізати його туди-сюди. Якщо обрізала, нічого страшного, її тут можна сховати і взяти по-новому, але я не обрізаю. Мені так зручніше. І беремо із неї, протягуємо повітряну петлю. Ось тут просто такий буде хвостик. І що ми робимо далі? Червона нитка в нас робоча. Якщо ви її не обрізали, як і я, нам не треба нитку червоний хвостик ховати буде просто. Ми ховаємо лише блакитну ниточку, бо її треба буде обрізати. Ось ми її у в'язання ховаємо. І коли пров'яжемо достатньо, обрізаємо і пров'язуємо з вами точно так само, як і перші шість рядів. Тобто було тут шість рядів, далі чотири ряди і знову шість рядів пров'язуємо. І будемо тоді збирати наш шарик. Я покажу, як я скомбінувала кольори. Покажу зараз всі три полосочки, як дов'яжу. Значить, дов'язуємо шість стовпчиків. Я тоді показую по кольору, як комбінуємо наступні дві полоски, і в'язати їх точно так само, лише міняючи кольори місцями. І збиратимемо тоді наш м'ячик. Так, ось ми дов'язали останній наш стовпчик. Так, останній стовпчик ось так. Раз, раз. І залишаємо ниточку, ну, сантиметрів таку сорок. Це приблизно, я вам скажу, так, раз, два, складаємо три, чотири, п'ять, шість. Десь як шість оцих, оцієї ширини, ну, приблизно так, довгенько залишаємо для того, щоб потім ми могли ці деталі між собою по, ну, зв'язати, не шити, а зв'язати, пров'язати. Якщо нитки отут задовгі лишились, трошки їх підріжте, бо вони будуть вилазити, заважати. Так, дивіться, як розподілити кольори. Я буду зараз відпарювати оце все діло. Мені так зручніше. Можете цього не робити, але я пройдуся прасочкою по них, щоб були м'якенькі і еластичні. Ось, дивіться.
Ну, можете уявити, якщо ви робите як волейбольний, ну, наприклад, що це е, жовтий, оце хай блакитний і буде, а червоний це білий. І отак от і скомбінуйте собі. Ну, я сподіваюся, ви зроби, зрозуміли, про що я кажу, да? Тобто це, наприклад, блакитний, це, наприклад, жовтий у вас буде, а це, наприклад, білий. Да? Ну, отак от. Тобто ви робите, бачите, міняєте, міняєте. Тобто кожна стрічка має починатися з різного кольору. І всередині мають бути теж три різних кольори, бачите? Все, зараз я все це швиденько попрасую і продовжимо.
Я відпарила, бачите, на, тепер рівніше набагато оці мої полосочки не скручуються. До речі, якщо в'язати з Alize Cotton Gold із джинсу, може довжина трішки не співпадати з джинсу, ось бачите, трішечки вони більші. Тому краще брати взагалі нитку одну. Або один стовпчик прибрати. Наприклад, ми в'язали по п'ятдесят сім повітряних петель, п'ятдесят шість стовпчиків, то, наприклад, якщо у вас ця полоска з Alize Cotton Gold, ви в'яжете п'ятдесят шість стовпчиків, а тут п'ятдесят п'ять. Ну, в общем, так буде краще, але, в принципі, це не критично. Так, починаємо збирати. Значить, давайте, якщо ви переміряйте свої полоски, бо, ну, навіть з однієї пряжі, ось бачите, дивіться, відпарила і трішки мені наче червона, хоча однаково, ну, наче червона може чуть-чуть ширше. Коротше, шукаєте саму широку полоску і відкладаєте її в сторону, ми її останньою будемо використовувати. Ну, от я червону відкладаю. Якщо вони у вас чітко однакові, то це супер, в принципі, так і має бути, але так як я брала різні, різний матеріал, то таке. Так, складаємо лицевою стороною всередину. Ось ці ниточки в нас зверху зараз виходять. Беремо, заводимо гачок наш і починаємо з'єднувати. Оп. Я проходжу з'єднувальними стовпчиками, бо якщо е, звичайними стовпчиками без накиду буде грубовато, може потім при зборці заважати. Можете взяти голку, нитку і прошити все це. Мені так швидше, бо я завжди, поки у вушко те попаду, то я так собі взяла, пройшлася ось гачком з'єднувальними стовпчиками і все. І, е, значить, з'єднуємо дві деталі, третю ми так не з'єднуємо, зараз ми лишаємо.
З'єднаєте дві деталі і будемо працювати далі.
Так,
Беремо наші детальки, дивимося. У мене помаранчева, ну, капелюточку, наче, бачите, більше, це через те, що пряжа різна. Вивертаємо, вивертаємо. І от в більшу я отак вставляю. Ну, якщо вони однакові, то вже вставляєте так, як вам подобається. Значить, ту, що ми всередину вставили, ховаємо тут шов, а тут в нас він має ось так сюди. Е, ну, <laughs> я не знаю, як пояснити, я думаю, ви просто дивіться і повторюйте. Ми такий ніби як куб має бути, складаємо. Хоп, хоп. Тобто синенького внутрішнього шовчик ми ховаємо під помаранчеву стрічечку, а цей ми, ну, ми його й не можемо поки що сховати, але ми його лишаємо ось тут, де в нас вільне. Тепер беремо нашу останню детальку, ось так, протягуємо. Дивіться уважно, бо я особисто для мене ці всі конструктори, це як конструктор зібрати. Так, ось так. Протягуєте. Тоді поверху цього шва, який у нас був, бачите, для чого ми його сюди лишили, щоб ми його зараз перекрили, цей шовчик. Витягуєте ось так. Так, ви все розправляєте, поправляєте. Це займе деякий час, можливо, у вас швидше воно все ляже. І будемо наповнювати з вами. Більш-менш розправили. І будемо зараз наповнювати ось так, через оцю, через вільний наш отвір. Ну, занадто можете прямо зараз не розправляти, бо все одно ми ще будемо провертати оцю нашу останню стрічку, і воно там ще зіб'ється в нас. Коли наповнюємо, приділяємо увагу, отак от хорошо по куточках підпихаємо одразу, обов'язково, бо в нас вже має бути шар, а не куб. Поки що це в нас як куб більше. Ось.
Розподіляємо, набиваємо достатньо щільно, тобто придаємо зараз форму шара за рахунок холофайберу. Після того, як ми наповнили, беремо і робимо ту саму процедуру з останньою стрічечкою нашою. Можемо так само взяти голку, що вам зручніше, так і робіть. І зшиваємо дві детальки. Головне, от на оцій детальки дуже важливо, щоб не було стовпчиками без накиду зшито, тому що буде грубий шовчик, може виглядати з-під низу. Так, якщо раптом у вас виявилося, так як я казала, ну, мало лі, одна стрічка найдовше, і от ви її залишили, да, на кінець, оце ось, то ви можете зробити трошечки внахльост, щоб підтягнути. Дивіться по своєму м'ячику, він має бути щільненько зібраний, не має отут провисати ніде нічого, або якщо ви напихаєте, отут дирочок не має бути. Тому ви по своєму м'ячику вже самі дивіться, регулюйте. Ой, трошки незручно за екраном, ниточка розшаровується. В принципі, тут нам е, головне, щоб воно було не косо зшито, а чересчур тут якийсь ідеальний шов нам взагалі не потрібен. Вже так швиденько записую цей майстер-клас, бо просили, сподіваюся, що він буде корисний. Тому пишіть обов'язково свої коментарі, якщо вам було корисно і цікаво. І все, тепер ми потихеньку отак ховаємо цей шов туди, тобто витягуємо, знову конструктор протягуємо. Тільки прям дуже ж сильно не тягніть, щоб не розтягувати полотно, поняли? Не деформувати його. Нам головне отуди всерединку заховати наш шовчик.
Ну, прям дуже з краю не лишайте, десь до середини таки протягніть акуратненько, щоб він не показався за оцим всім ділом. В общем, розправляєте, поправляєте. Перевіряєте всі-всі куточки, щоб ніде отакого не було. І після того, як ви поправили, розправили і дивитесь, так, ховаємо, бо оце ж тягли десь холофайбер. І дивитесь, і, ну, якщо ви тим паче робите на замовлення, то я б сказала обов'язково навіть. Ось, так як я роблю це для сина м'ячик, я, мабуть, не буду цього вже робити. Берете голочку, наприклад, наприклад, ви берете блакитну нитку і голочку, і по шву, ось, бачите, стовпчик. І ось отак от війшли, підхватили, зчепили, прошили. Пішли далі в наступну, ну, наприклад, ви блакитною, да, це робите, вийшли тут, прошили, пристібали. Тільки сильно не затягуйте, щоб ям не було. Дивіться, акуратно з цим. Пройшли сюди, вийшли, пройшли сюди. Все, з'єднали, тільки акуратно робимо шов у шов, тобто по стовпчику шукаємо, щоб не було стьобаків, щоб не було цього всього видно. Акуратненько прихватили і все. Все, ваш м'ячик готовий. В'яжіть із задоволенням.